Доброго дня, колеги. Сьогодні у нас 12 листопада. Дивіться, оця фотосепаратор, хоч він і кембрійський, саме один з самих дорогих, але в нього є така класна штука, що ти повинен зв'язуватися з італійцями і налаштовувати його. Зараз партнер Віталій налаштовує, ось покажи. Повіриш, що по TeamViewer, як кажуть, він налаштовує по якості. Ми запустили, він запускає з Італії це все діло, перевіряє нашу люцерну і викидає ми темненькі насіння. Зараз покажу. А ми викинули сюди. Ну, щоб було чисте насіння, треба йому показати фотосепаратору, які треба мусор, який треба викинути. Тобто було таке, знаєш, а фотосепаратор повинен очистити до такого. Ну це руками перебирали, а фотосепаратор повинен зараз сам збирати. І у нас десь приблизно 60 тонн, 60 чи 70 тонн, ну зараз по виходу буду точно знати, коли ми його дособираємо. У нас буде до продажу люцерна вже схожість 93-98, схожість люцерни цієї. І зараз ми хочемо чистоту зробити, щоб вона була, зараз вона десь у нас 99,2 приблизно, а я хочу, щоб було 99-99. Ну, вийде чи не вийде, ну надію, що вийде. Кому потрібна, будь ласка, люцерна, звертайтеся. І ще одна історія, колеги. Кому потрібен соя, кому потрібна соя якісна ваша, не ваша, комусь треба почистити свою сою, без фотосепаратора ви якісно її не почистите, як на любих машинах, окрім фотосепараторів. Тож фотосепаратор вам буде вирізняти, колеги, по кольору. Тобто ви знаєте, що у вас, наприклад, соя повинна бути біла-біла. І все, що буде не біле, буде викидатися в відхід. А це значить, для сої дуже багато є питань грибкових і питань вірусних. І все, що буде іншого кольору, то вона буде викидатися. У вас буде якісний посівний матеріал. Тобто можна зробити якість, яку ви захочете. Звертайтесь до нас, навіть в інтернет-магазині можна замовити цю послугу і почистимо, як вам зручно. Тому що у нас два фотосепаратора, один турецький, другий не знаю, німецько-італіянський корпорації. Бачиш, він там зараз розбирається, що сміття, що не сміття, він вирізняє по кольору, налаштовує цю всю історію і, я думаю, година і почнемо працювати, почнемо його чистити. Це він вирізняє, де сміття, де не сміття. Зараз перевіряю камери і запустимося. Дай Бог, запустимося, будемо працювати. Це дуже така корисна штука. Я ж кажу, особливо хто займається соєю, колеги, це просто штукенція універсальна. Дуже, дуже, дуже важливо, тому що по масі ви зробите, по розміру ви зробите, а по кольору ви не зробите, окрім без такої машини. Так що запрошуємо, ціни дуже ліберальні.